Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, а зараз на черзі якраз включення нашого кореспондента, кореспондента Петра Кузика. А ми, наші кореспонденти, інспектували укриття. Там Антон Пшеничний, якщо не пам'ятаю, не, не, не помиляюся, вчора ринки інспектував укриття, а сьогодні школи.
Так. Угу.
Так, знаємо, що ну, зазвичай загалом школи не пускають. Чому, як, можливо, деякі школи прихистки пускають не школярів і не учителів, так? Отже, далі зараз нам розкаже Петро, що він дізнався, що з прихистками в школах. Петре, що тобі вдалося довідатися?
А доброго ранку, друзі. Ще раз я зараз в одному з великих столичних спальних районів, і поряд тут розташовані дві школи. З метою безпеки ми їх показувати не можемо. І скажу, що в обох цих навчальних закладах є укриття, але всередину потрапити можуть не всі. От якби зараз був сигнал повітряної тривоги, мене б туди всередину не пустили. І для багатьох киян це є великою проблемою, особливо зараз, коли ми маємо, ми маємо часті прильоти і ще частіші сигнали тривоги. Адже є такі мікро, мікрорайони, де школа зараз є, скажімо так, єдиним місцем, куди можна за десять-п'ятнадцять хвилин дістатися і під час повітряної тривоги використати школу як укриття. І я при цьому дізнався, якою ситуація є в інших регіонах України. Наразі єдиної централізованої вказівки чи якогось нормативу стосовно використання шкільних укриттів в Україні немає. І в кожному місці це питання вирішують індивідуально. І детальніше я пропоную подивитися в моєму матеріалі. На підлозі ковролін, м'які пуфи та іграшки – це укриття однієї зі столичних шкіл. У таких умовах діти можуть не просто перечекати повітряну тривогу, а й провести уроки. А стороннім із вулиці – сюди зась. У Києві сховатися в шкільне укриття можуть лише учні, вчителі та персонал школи. Це рішення міської влади. І пояснення тут коротке.
Коли школа відкривається, вона розраховує, що це укриття має там двісті п'ятдесят осіб вміщувати. Це буде кількість дітей плюс персонал. І друга причина – це треба розуміти, що карантин нікуди в Україні не зник, і він до тридцять першого грудня на сьогоднішній день існує.
Шукати на мапі такі об'єкти, якщо ви випадковий перехожий, даремно, бо там чітко вказано, хто може ними користуватись. А ще це питання безпеки дітей і персоналу школи.
На даний час працівники шкіл не будуть допускати інших сторонніх осіб для того, щоб не занесли ніяких сторонніх речей, не було ніяких сторонніх людей в цих приміщеннях.
Заради експерименту під час сирени я йду від школи до підземного паркінгу офісного центру. Та чи не доведеться шукати інше укриття?
Тут і в дворі у нас є, я не знаю, що відчинене сховище. Ну там настояще, це просто паркінг, ну можна тут. А пройдіть, як хочете туди.
Це тут зайти за...
От за угол і там ворота. І прямо так ідіть і, і побачите такий погрібок, отам настояще. Якщо ні, то звертайтесь.
А от якщо ви в Києві і привели чи забираєте дитину зі школи і вас застала повітряна тривога, то в шкільне укриття вас повинні впустити. Це нове рішення Департаменту освіти Києва. Піти з дитиною в шкільне укриття можна також в Івано-Франківську, а от у Тернополі доступ є після закінчення уроків і до ранку. У сусідніх Чернівцях та Львові ніхто в школу, крім дітей, не заходить. А от у Ковелі на Волині в одній зі шкіл є окремий вхід для людей з вулиці. Всередині навіть є рукомийник з теплою водою і туалет. І лише в прифронтових містах, які найбільше атакують росіяни, шкільні укриття фактично цілодобово відкриті для всіх охочих.
Я знаю, що і в Запоріжжі є така, така ситуація, тому що очного навчання немає, і тому укриття закладів освіти використовують для цивільних осіб, для, для будь-кого. Я знаю, що в Харкові така ж ситуація.
Тож бачимо, закону одного для всіх чіткого немає. У кожному місті рішення ухвалюють індивідуально. Ось ви чули і бачили, яка ситуація в різних регіонах України. Якщо окремо взяти Київ, то тут ми маємо дилему. З одного боку, укриття є для багать... в багатьох районах укриття для людей є єдиним місцем, коли куди можна там за десять-п'ятнадцять хвилин дістатися, тому що інших укриттів може поряд не бути. А з іншого боку, дійсно адміністрації школи, ці люди, керівники шкіл, директори, вони повинні дбати про безпеку учнів і не пускати нікого стороннього всередину. всередину. І це можна зрозуміти. І ще хочу сказати, що якщо а, немає можливості піти в школу найближчу, використати її як укриття під час повітряної тривоги, напевно, важливо завчасно знайти інше альтернативне місце поряд із домом. Але Варто перевірити, чи воно працює, бо дуже часто ми є свідками таких ситуацій, що ці приміщення на мапі укриттів відмічені як ті, якими можна скористатися під час а, тривоги, але коли приходиш на місце, приміщення може бути здати, здане в оренду, і там знаходиться магазин чи якийсь офіс, двері зачинені, і скористатися ним як укриттям по факту неможливо. Тож треба перевіряти завчасно. Ось такі справи, друзі, вам слово.
Дякуємо, Петре.